Дев'ятий день. Молитва Марії. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Із серця і вуст Марії виходить молитва, у якій вона прославляє і вихваляє Господа. Усе її життя є прославою і хвалою Бога. Вона наша вчителька молитви. Вона мати, що знає силу молитви. Тому вона неустанно закликає нас до молитви і молиться разом з нами і за нас. Дорогі діти, я день у день молюсь за вас і хочу вас щораз більше і більше наблизити до Бога. Та не можу, якщо ви цього не хочете. Я молюся за вас перед Богом і прошу вашої відданості Богові. Дорогі діти, закликаю вас. У цей час особливо моліться, щоби пережити радість зустрічі з новонародженим Ісусом. Дорогі діти, я хочу, щоб ви пережили ці дні так, як я їх переживаю. З радістю хочу вести вас і показати радість, у яку хочу привести кожного з вас. Тому, дорогі діти, моліться і віддайтеся мені повністю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Молитва Марії – це пісня прослави і боротьба за наші душі. Молитва з Марією творить чуда. Заклик до молитви – це найчастіше її послання. Марія говорить нам про силу молитви. У молитві пізнаєте найбільшу радість і вихід з усякої незгоди, що є безвихідною. Хто молиться, не боїться майбутнього. У нього є надія та милосердна любов. Він бачить світло. Моліться серцем. Молитва творить чуда в людських серцях і у світі. Маріє, в одному з різдвяних послань ти звернула нашу увагу, кажучи: ви поспішаєте, ви збираєте, але без благословення, ви не молитесь. Допоможи нам зупинитися, не поспішати, розпізнати, усвідомити, що багато з того, що відбуватиметься, залежить від наших молитов.
Заступайся за нас, щоб молитва стала для нас радістю, оскільки Ти цього й хочеш. Підготуй наші серця до народження Ісуса. Ми просимо, щоб здійснювалися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Владичице наша, захисниця наша, заступниця наша, утішителько наша, і Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, Синові Твоєму віддай усіх нас. Амінь. Царице миру, молись за нас.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.